Щось так важко підніматися на цю гору. Такий вид. Ця дорога перекрита аж знизу. Ну, я не так довго йду, але якийсь такий підйом достатньо важкий. Зато запах який тут. Запах лісу. Просто словами не передати. Зараз якраз найкращий час для таких фітопрогулянок, бо все починає цвісти, це кінець весни, початок літа. От бачите, які гілочки ще молоді. Зараз підійдемо. Всі зовсім зелені, вони такі найпахучіші. Дуже сильно пахне, такий запах. Навіть цитрусом трошки віддає. Такий цитрус смола. О, fuck. Цитрус, смола. Ялинка. Так, щас. Фух. Ну ладно, пішли далі. Йдемо туди.